Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок. Ми з вами вивчимо італійські вирази, які нам можуть здаватися якісь такі собі трошки офенсиві, можливо, обідатись, образитись на які, але не потрібно. Тому що насправді за тою критикою, яка нам здається, ховаються гарні компліменти. Тому давайте разом розглянемо деякі з цих інтригуючих фраз. Ну і їхнє справжнє значення. Поїхали! Espressioni italiane sorprendenti. А ну всі разом вимовляємо таке гарне слово sorprendenti. Queste фрази, тому що вони так аж дивують, розумієте? Такі дивуючі, дивуючі фрази. Давайте подивимося, щоб з вами не плутатися. Отже, починаємо з того, що ми з вами гарно, швиденько повторимо дієслово essere. Чому? Тому що в італійській мові, коли ми хочемо описати когось, щось, сказати який, чи яка вона, він, вони є, мусимо обов'язково використати дієслово essere. В українській мові ми його уникаємо, тому що кажемо вона гарна, він смішний. А італійською треба сказати вона є гарна, він є смішний. Ви є неймовірні, мої глядачі, мої фантастики, фантастичі, що мене гарно слухаєте повсюди, на всіх платформах. За вашу підтримку я вам шалено дякую. Grazie mille, я вас обожнюю, цілую, люблю. Муа. Повторюємо. Отже, я є, ми говоримо io sono. Ну, не чую. Io sono. Добре, далі ти є. Tu sei. Він, вона є. Lui, lei è. Добре, ми є. Noi siamo. І там описуємо noi siamo felici. Наприклад, там ми щасливі. Voi siete. Ви є. І вони є, ми говоримо, а ну всі разом голосно. Loro sono. Все. Повторили, йдемо описувати. Як італійці до нас звертаються, і, ймовірно, ми це розуміємо під якимось іншим сенсом. Перш за все, sei un casino vivente. <laughs> Allora, un casino, ми вже з вами знаємо, це бардак, окей? Таким не дуже літературним словом. Vivente, від слова vivere ми з вами гарно знаємо, жити. Vivente, живучий. Отже, ти якийсь живучий бардак. Угу. Тому хаос, людина хаос. Sei un casino vivente. І ми, ми собі так думаємо, дивися, мене казино якимось назвали бардаком.
Залежить. Ну, звичайно, якщо з таким наголосом, з таким, і з такою інтонацією, tu sei un casino vivente, ну, то ясно. Які би там слова не були, наше corpo, тіло, мова тіла вже показує весь significato, значення. Але sei un casino vivente ще може означати, що це людина з неймовірною енергією, яка оживляє будь-яку ситуацію. Sei un casino vivente, ну ти, ти розумієш, ти стільки витворяєш, ну імпульсивна людина, розумієте? Може це означати щось не зовсім позитивно, так? Коли людина імпульсивна, непослідовна, неорганізована, безладі вічно. Ось. А може означати щось позитивне, що це людина суперкреативна, розумієте, un casino vivente. Тому звертайте увагу на інтонацію. А як же? Sei impossibile. Слухай, ти неможлива, неможливий в сенсі. Може бути скарга, а може бути звернення до вас, коли ви, як на цій картиночці, робите щось неймовірне. Він каже, слухай, ну tu sei impossibile. Я в шоці, ну і неймовірні речі робиш, хто б додумався. Ніколи би не здогадалась. А тут ти бац і щось таке шалене виробляєш. Ma sei impossibile. Дивуєш людина, яка просто не бачить а, труднощів, складнощів, а йде вперед. Все. Sei una pazza scatenata. Ну, е, мені тут так смішно з цього, якщо чесно, не знаю, мені чогось смішно. Це я нещодавно почула, до речі, від італійки. Була в термах, та? Хто зі мною, за мною слідкує в інстаграмі, бачив, як я виставляла фотографії, що відпочивала з мамою на її день народження. Ми поїхали в Акве Термалі. І там, ви знаєте, в воді плаваємо. І чую, дві італійки собі розмовляють, кажуть, è una pazza scatenata. Що вона божевільна просто, розумієте, божевільна. Але це може означати в хорошому сенсі, звичайно, що це людина енергійна, імпульсивна, божевільна в сенсі, яка не стримує свої емоції. Людина, яка діє безтурботно і не задумує, не задумується про свої наслідки. Просто pazza scatenata. Окей, можна просто сказати pazza. Uh, lei è una pazza. Uh, або pazza scatenata, щось таке вже екстра додати, розумієте? В сенсі божевільна, божевільно, божевільна. <laughs> То вже, то вже все. Ось, але зазвичай, в залежності, як ми вже з вами зрозуміли, це не обов'язково повинно означати щось негативне, це може означати і щось позитивне.
Ma sei fuori di testa. Ma sei fuori di testa. Ти що, взагалі з глузду з'їхав чи з'їхала? Ну ти взагалі fuori на дворі di testa голови своєї, що ти все, з глузду з'їхала, коротше, де твоя голова? Але це може означати, що ти то капець, який ти оригінальний, які сміливі речі робиш, як на... Ось хтось тут придумав робота якогось, ви розумієте, як у нас на картиночці. І ти думаєш, ma tu sei fuori di testa. Як ти можеш взагалі до такого додуматися? Як в тебе то cervello працює неймовірно? Ma tu sei proprio fuori di testa, але капець молодець. Пишаюся тобою. Ti ammiro, я в захваті від тебе, ti ammiro. Але перед тим, як підемо далі, я не можу не подякувати всім спонсорам цього відео і наступних наших відео. Дякую Каті Біленчук, Оксані Поліщук, Наталі Хромей, Світлана Гайко, Світлана Ройка, Рома Вестіму, Наталка Журавецька, Оля Лежемчук, Оксана Малярчук, Валерія Кузьміна, Лена Палій, Віка два десять. Дякую, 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 що підтримуєте мій канал. Ваша підтримка для мене мега важлива. А якщо ви теж хочете бути спонсором цього відео, тисніть внизу під цим відео про мові, якщо у вас італійською, чи, можливо, у вас українською, спонсорувати. Я вам буду дуже гарно вдячна. Натиснувши на кнопочку, ви вже собі почитаєте, що ви отримаєте, якщо почнете спонсорувати мій канал. Grazie mille! È scemo, è scema, ви можете часто чути, означає дурна, дурний. Але часто слово scemo, lui è scemo, è scema, може означати, що вона така дурненька в сенсі хорошому, що це є дуже хороша людина, дуже добра людина, якою користуються ось цією добротою її. È una persona scema, в сенсі е, не в образу це говорять, а щоб сказати, ну блін, мені шкода, бо ж це є дуже-дуже добра, хороша людина, а нею просто користуються. Ось таке це також може означати. Тому не обов'язково scemo чи scema може означати сто відсотків дурак, чи там дура. Е? Може означати і, ну, дурненький, ну, блін, шкода, бо реально людина прекрасна, хороша, добра, але нею користуються. Sei un osso duro. Ну, добре, я це додала, тому що, можливо, хто ще не знає, чує перший раз duro, якщо до хлопців, до дівчат скажуть sei dura, hai una testa dura, що в тебе Голова тверда в сенсі ти вперта. Sei una testa dura означає, що в тебе сильна голова, а отже ти вперта людина. Або sei un osso duro в сенсі, бачите, ми говоримо міцний горішок, у нас горішок асоціація, а в них з кісткою. Тому ти міцна кістка. Ти молодець, ну ти міцний горішок, ну ти testa dura. <laughs> Ну в тебе не обов'язково дура означає а, те, що ми собі думаємо. Так? Не забувайте, це до вас звертається не українською мовою, а італійською. А як же? Вперта людина, ось що я вам хочу сказати, вперта. Ну, але там вже дивимося по ситуації. Вперта в хорошому сенсі чи в поганому. Sei un uragano. Ну ти ураган. Також може означати щось в залежності від ситуації. Але зазвичай це комплімент, що яскрава ти є особистість, приносиш життя і рух в будь-яку ситуацію. Ma sei un uragano! Ну ти, коротше, ураган. Добренько, маємо наступне. Sei tremendo, sei tremenda до дівчат. Може означати, що ти жахлива, ти жахливий. Ось що означає tremendo, tremenda. Але насправді зазвичай це слово використовують, щоб сказати ну ти крута, я, ну ти крутий. Так говорять про людину з родзинкою якоюсь. Ma sei tremendo, ma sei tremenda. А коли хтось щось зробив, і ви не очікували, але це щось, щось надзвичайно позитивне. І ви такі, mamma mia, sei tremenda. Або а, це може означати, коли людина, ось бачите, також знову ж таки повертаюсь до мого інстаграму, мої останні рілси, а, там про пошту, про банк в Італії, ось ці е, діалоги. І коли людина все одно свого добивається, така в діалозі, яка ні, впирається і свого до кінця добивається. І все ж добилася свого, і потім ви такі коментарем sei tremenda, то є якийсь капець з тобою. Ну ти даєш. Sei tremendo, sei tremenda, ну ти й даєш. А ну, записуйте собі збоку, що це означає. А, зразу з листочком, з папірчиком, зошитом. Sei tremendo, sei tremenda, в сенсі ну ти даєш. Ma sei matta, ma sei matto. Дивіться, matta, matto також означає а, божевільна, божевільний, як ми з вами перед тим говорили. Pazzo, pazza, sei pazza, sei pazzo, а тут sei matta, sei matto. Якщо чесно, я більше це слово чула в Римі. Я не знаю чому, саме в Римі я його найчастіше чую, аніж будь-де інше. Ну, це моя така esperienza, та? Це мій такий досвід. Отже, знову ж таки, matta, matto, божевільний, божевільна, але це може означати як щось позитивне. Ось як у нас на картиночці Хтось там на скейтборді, щось там зі сходів з'їжджає, а ще якісь факели з вогнем тримає. І там такі друзі кажуть: ma tu sei matta, ну ти даєш, та ти взагалі божевільний, божевільна. Але в сенсі крутому, хорошому. Sei una sfigata або uno sfigato означає ти невдаха, ти невдаха. І все. І що тут сказати? Невдаха та невдаха. Навіть якщо говорять жартівливо, ніби жартують між друзями, а тому я так написала в лапках жартома, так говорять, ніби прикалуються, ніби це нічого серйозного, це просто якесь, ну, по приколу собі, ай, ну ти й невдаха, ха-ха, посміялися, і ніби нічого цим не мала на увазі. Але, як на мене, навіть жартома все рівно назвати когось невдахою, це, ну, так собі. Проте між молодіжжю можна послухати, як вони собі один одного називають sfigato, і це в них ніби окей. Проте вже будете знати, що саме слово sfigata і sfigato означає невдаха. Sei un mostro, ну ти й монстр. Монстр. Ragazzi, коли до вас італійці скажуть, що ти монстр, радійте, бо вам щойно зробили комплімент. Зазвичай це говорять людині, яка е, зробила щось і пропріо перевершила очікування. Людина, у якої прямо якийсь талант робити речі. Тому кажуть: mamma mia, sei un mostro, ну ти дав, ну ти дала. Перевершила всіх, перевершила все. Прямо як монстр, бачите, зійшов, все, зібрав, зробив. Ось так і називають нас монстрами. Але це є завжди. Ну добре, не завжди. Зазвичай в хорошому сенсі. Це майже вас супергероєм називають, коли коментують вашу якусь дію у вашій галузі. Там, наприклад, не знаю, спортсмен виграв той чемпіонат, ту олімпіаду. Через то sei un mostro, ну ти монстр. Там, де монстр, там і бестія. Що, в принципі, те ж саме означає зазвичай, ну як то саме, звір, звір, монстр. То саме, ні, трошки. Тому sei una bestia, ну ти й звір, але в сенсі, як і в попередньому, в хорошому, що вау, тобі, тебе нікому не догнати, бо ти просто все на своєму шляху згрібаєш і пропріо йдеш до своєї цілі і виконуєш ту річ, і просто стаєш переможцем. Майте на увазі, не просто так вас називають звірами, а щоб насправді зробити комплімент.
Sei una furia. Ну ти лютий, ну ти люта. Знову ж таки, не обов'язково це має означати щось погане. Це може просто е, означати, що ви людина рішуча. Ви розумієте? Сидите і виконуєте рішуче свою роботу і рішуче йдете до своєї цілі. Sei una furia. Також мені подобається questa espressione, ma che personaggio! Або lui è un personaggio, lei è un personaggio. Так. Означає, ну і персонаж. В сенсі, що це людина яскрава, унікальна людина, un personaggio, що виділяється в масі. Ось є маса людей, і от цю людину можна побачити здалека, тому що questa persona è un personaggio. Там одягається по-іншому, робить щось по-іншому, живе по-іншому, è un personaggio. Але е, зазвичай це, ну, хороший сенс, так? Що це людина класна, цікава, альтернативна, яскрава, найголовніше. Ось коли говорить саме personaggio, це говорить реально про якусь яскраву людину. Sei incredibilmente testardo. Ану всі разом. Sei incredibilmente testardo. А якщо до неї sei incredibilmente testarda. Testarda, так говорить про нас Торо, про нас тельців, що ми вперті, ви розумієте? Вперті, як ось цей ослик смішненький на картиночці. Але насправді це може означати, що тебе поважають, нас поважають за ту нашу наполегливість, за ту нашу рішучість йти вперед, вперто йти вперед. Тому ma tu sei proprio incredibilmente testarda, що таких, над такими ще би хотіли бути насправді інші, щоб так прямувати до своєї цілі, як це роблять люди, incredibilmente testardi. Testardo, testarda, вперта, впертий. Дуже гарне слово, яке, на жаль, хто ще не знає, його плутає. Sei stupendo і sei stupenda говорять людям, а щоб похвалити і сказати, яка ти неймовірна, яка ти, чи який ти неймовірний, з таким класним шармом, особистістю. Людина, яка зачаровує, неймовірна, прекрасна, шикарна, stupenda. Головне не плутати зі словом stupido чи stupida. Ні. Stupenda, stupendo – це дуже-дуже гарний комплімент. Ну, а вже stupida як stupid. Дурненький. Угу. То вже італійською скажемо як? Scemo чи scema. Sei fuori classe. Це взагалі топ. Ви розумієте? Топ. Е, можливо, хтось почує і скаже, дивися, назвали мене fuori, що я там яка взагалі, я тут не вписуюсь. Classe.
Насправді це означає, що ти за межами класу, що ти взагалі не, не рівняєшся з іншими, ти вже вище, ти вже вийшла, чи ти вже вийшов давно за рамки, ти вже на іншій сходинці, на іншому етапі, sei fuori classe. Людина елегантна, інтелігентна, толерантна, така, як і ви, всі мої фантастичні глядачі, які мене переглядаєте на всіх моїх платформах. Ще раз вам хочу нагадати, які у мене є платформи. Це Instagram, це YouTube, це TikTok, Facebook, Spotify. Mi raccomando, підписуйтесь всюди на всі мої платформи, щоб не пропускати щоденні лекції на різних платформах. Де б ви мене зараз не переслуховували, і якщо це ваш перший раз, і ви все ще тут, означає, що вам сподобалось це відео, тому рекомендую перейти також на інші. Подивіться, дізнайтеся щось нове і головне, що повторюємо все вголос. Підпишіться на мій канал, просто дайте мені ще трошки порадіти, щоб я бачила, oh my God, mamma mia, quanto stiamo diventando grandi, які ж ми вже великі стаємо з вами, масштабні. Дякую щиро кожному з вас, хто підтримує мій канал, хто спонсорує мої канали, хто коментує. А ваші коментарі просто кожен день гріють моє серце. Дякую, тому що завдяки всьому цьому я продовжую вам викладати безкоштовні матеріали. Пишіть, чи корисний був цей урок. Якщо так, тоді підготую вам ще кращу збірочку, можливо, вже таких е, фраз, слів, які, можливо, дійсно ображають і вже не мають хорошого значення, а саме це негативне. Можливо, вам таке теж потрібно. Якщо ні, будемо концентруватись на чомусь іншому. Ви, як завжди, що? Пишіть, пишіть мені, що вам не вистачає, чим я вам можу допомогти. Буду вас прислуховуватись і для вас творити контенти. Grazie mille, un bacio, un abbraccio, я вас всіх люблю, цілую. Alla prossima. Ciao!